Ще з часів ковіду всі дізналися, що Путін – боягузлива, жалюгідна істота. Він так боявся захворіти і відкинути копита, що весь карантин просидів у бункері. Іноді, звісно, він вибирався на свіже повітря для міжнародних зустрічей, але тепер ніхто не забуде кілометровий стіл, за яким він ховався від Макрона.
У західній пресі гадали, як трактувати рішення кремлівського протоколу. Це політичні сигнали чи справжній страх заразитися?
Знак – це справжній страх заразитися. Заразитися.
Навіть його наближені мали сидіти тижнями на карантині, щоб отримати доступ до блідого, худорлявого тільця. Ну і, звісно, тренувати голосові зв'язки, щоб докричатися за столом до великого геостратега.
Питання, які сьогодні загалом загрожують євроатлантичному регіону. Я маю на увазі те, з чого ми почали у наших ініціативах.
Мене розглядають у бінокль.
Путін так боїться смерті, що навіть забив на свій імідж сибірського мачо. Ця лисіюча істота мріє стати Кощієм безсмертним, тому витрачає мільярди на своє омолодження та оздоровлення. Як ви думаєте, чому він випорожнюється у чемодан? Щоб лікарі постійно проводили аналіз його стану? Ну і ще, звісно, щоб злі спецслужби Заходу не викрали його кавеліки і не клонували дерьмо Путіна. Але це не точно. Точно одне: Путін дуже сильно чіпляється за життя.
Штурм промислової зони вважаю недоцільним. Наказую скасувати.
При першій же небезпеці Путін ховається, пробиває своєю страусиною голівкою бетон і чекає, поки мине.
Що поганого в тому, що я підтримував? Скажіть.
Що ви підтримували?
Що я підтримував цих страусів?
Дякую.
Так було і під час заколоту Пригожина. Заколотники йдуть бойовими колонами на столицю, а лідер нації, батько народу, шурин імперії та деверь православ'я просто зник. Віддуватися за нього довелося Лукашенку, президенту формально іншої держави. Путін у цей час гриз сухарі десь у районі земного ядра.
Кажу, давай поговоримо з Пригожиним, з його командирами. На що він мені відповів: слухай, Саша, це марно. Він навіть слухавку не бере, ні з ким розмовляти не хоче. Я питаю, де він? У Ростові. Ще ж треба було ці телефони знайти. Кажу, як з ним зв'язатися? Дай телефон.
Він пішов у відпустку, у нього там було весілля, він запросив усіх.
Коли Путін напав на Україну, він думав, що її окупують за тиждень, і він буде приймати парад у Києві, заваленому короваями та квітами. Але замість короваїв у Кремль прилетіли дрони. У Москві разом із самокатами почали вибухати генерали Генштабу.
Ви уявляєте, в якому жаху перебуває Путін? Тому що дрони не будуть сидіти два тижні на карантині, і від них не сховаєшся за довгим столом. І, як назло, у бункері не відсидишся, бо головний опонент блідого метелика, президент України, сам особисто постійно їздить на фронт у найгарячіші точки.
Шановні присутні, шановні офіцери, військові, наші герої, маю честь бути сьогодні тут. Я хочу щиро і сердечно привітати вас, висловити глибоку подяку, найкращих обов'язково нагородити і ще дещо дуже важливе у вас попросити. Знаєте, що це не просто Бахмут символ, це Бахму, Бахмутська фортеця.
Уявляєте, який розрив шаблону для пропагандистської машини? Клоун і кавенщик знаходяться на передовій. Агент ка де бе, великий дзюдоїст і мочитель всіх у сортирі ховається під плінтусом. Щоб культ особистості не зруйнувався, Путін теж змушений проявляти хоча б мінімальну сміливість. Хоча б для показухи. Для цього обрали Курську область. Там Путін уже побував кілька разів. Ну як побував? Ну як Путін? Науці досі невідомо, що це за істота.
Наше головне завдання на найближчий період полягає в тому, щоб у найкоротші можливі строки остаточно і безповоротно розгромити противника, який зараз окопався та закріпився на території Курської області Російської Федерації.
Вперше він приїхав на Курщину в березні двадцять п'ятого року після того, як зе ес у відійшли від Суджі. Окурок навіть одягнув військову форму, але в ній він виглядав дуже кумедно і невпевнено. Більше того, у всіх виникла підозра, а чи це взагалі Путін? Двійники фюрера – це взагалі окрема тема для комедійного серіалу. До Удмурта банкетного і Веселуна тепер додали ще й бравого вояка Швейка.
А Путін точно це розуміє. Він там на себе ще натягнув, значить, на своє незграбне кволе тільце якусь уніформу. Чому дуже радів коханець Скабєєвої Попов. Ось нарешті ми побачили Путіна в уніформі.
Він хотів показати, що ми росіяни, ми рішучі, з нами Богородиця, з нами Бог, ми росіяни. У нас такі скріпи, у нас такі скріпи. Подивіться, опудало приїхало.
З кожного подібного візиту пропаганда намагається зліпити героїчний образ Путіна, але виходить навпаки. Тому що міль продовжує діяти за принципом, як у старій рекламі. Імідж – ніщо, шкура – все.
Аплодують стоячи.
Здавалося б, усе продумано ідеально.
Одягнув галіфе і з'їздив майже на передову, особисто приймав військовий парад на Червоній площі, щоправда, прикриваючись Сі Цзіньпіном, двічі люто послав Трампа телефоном. І ось образ сміливого й сильного завойовника готовий.
Ні, вибачте, будь ласка.
А тут знову Зеленський змусив Путіна показати свою справжню боягузливу сутність. Президент України запропонував особисто зустрітися в Стамбулі і поговорити віч на віч. Звісно, Путін злякався. Знову головою в бетон. Та й як вести переговори, якщо на весь Стамбул лунав би дзвін від тремтячих колін геостратега? Путін відмовився від зустрічі і знову проявив свою слабкість і боягузтво. Неприємний осад залишився і у зет-патріотів, і у звичайних ватників. Акела знову промахнувся і вляпався в калюжу.
Ось для мене Путін розкрився. Путін розкрився. І якщо після цього ще комусь не зрозуміло, хто такий містер Путін, ось, ось хто такий містер Путін, містер Путін це, <laughs> це ху.
Потрібно було терміново продемонструвати крутість лисіючого хлопчика в трусиках. Для цього Путіна або людину, схожу на Путіна, знову відправили до Курська. Там він грізно тряс ботоксованою головою і погрожував захопити Сумську область. Це лише зіграло на руку національному. Дедалі більше. А як перекладаємо, звичайно, чому саме друге місце у цьому випадку?
Навіщо його взагалі з лікарні випустили?
Але найсмішніше було далі. Кремлівські ЗМІ почали тиражувати сценарій мультфільму «Дива на віражах». Пропаганда заявила, що гелікоптер із Путіним на борту опинився в епіцентрі атаки українських дронів.
Абсолютно вірно. У той період, коли президент працював у Курській області, противник розпочав безпрецедентну атаку з використанням безпілотних літальних апаратів. Групування П П О в цьому районі знищило сорок шість безпілотних літальних засобів літакового типу. Звертаю увагу, що інтенсивність атаки під час прольоту борта Верховного Головнокомандувача над територією Курської області значно зросла.
Тобто вертоліт президента фактично перебував у зоні бойових дій?
Так, саме так.
Дивно, що пропаганда не розповіла, як Путін особисто сидів за штурвалом. Однією рукою робив мертву петлю на гелікоптері, а другою відбивав дрони. Потім, коли гелікоптер підбили і двигуни відмовили, Путін виліз на дах і почав дуже швидко бігати по колу, щоб розкрутити гвинт.
Хлопці, вперед!
Знову ж таки, історія про Путіна в гущі бою викликала лише сміх і здивування. Ніхто ніколи не повірить, що людина, яка справляє нужду в чемоданчик і навіть у оточенні тисячі охоронців боїться зустрічатися з живими людьми, здатна на хоч якийсь мінімальний ризик. Хіба можна забути, як голограма Путіна зустрічалася зі стюардесами?
Можна тільки з території якихось.
Якщо Путін наживо боїться зустрічатися навіть із лояльними до нього жінками, то про який фронт взагалі може йти мова? Немає жодної гарантії, що всі його так звані поїздки на Курщину не зняті на Мосфільмі у павільйоні з блакитним танком.
Хлопці, як так можна, а? У полку чотирнадцять тридцять. Вони отримали від Мосфільму завдяки Карін Герчиш, Назару танки. Наші з ось Т п'ятдесят п'ять. Ну, чудово працюють на закритих вогневих позиціях. Там гармата шалена, там клас. І прийшов один танк зі зйомки, блакитний. Але вони знімалися у фільмах, ці танки. Мосфільм молодець, і тримав їх у ідеальному стані. Танк блакитний.
Путін – патологічний боягуз. Єдине, за що він переживає, це за свою шкуру. А його шкура залишається цілою, поки він тримається за владу. А його влада залежить від його авторитету. Тому він розв'язав маленьку переможну війну, щоб закріпитися в ролі альфа-самця. Але щось пішло не так, і авторитет недосамця добряче промок у районі підгузків. Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти та події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.